Прогноз погоди в Україні на три дні з шостого по восьме вересня. Мене звати Українчик, і це канал «Всілякі новини». Літня спека і задуха нарешті закінчились, а на зміну їм починають приходити все сильніші і могутніші осінні вітри. В порівнянні з серпневою погодою у найближчі три дні сила вітру може здатись на рівні урагану або навіть смерчу. Та це тільки в порівнянні з літом. А загалом осінні вітри доволі приємні, і вони лише нагадують про те, що нарешті прийшла одна з наймальовничіших пор року – осінь. Зараз ми вам розкажемо детально про погоду в кожному регіоні України. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Навіть якщо ви писали коментарі до минулих відео, все одно напишіть знову, адже кожен ваш коментар і кожна ваша вподобайка допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Також, якщо бажаєте, можете написати, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається в наших прогнозах. Щиро дякуємо! А тепер повертаємось до погоди. У середу, шостого вересня, по усій Україні збережеться сонячна і малохмарна погода. В усіх регіонах буде гуляти відчутний, але доволі приємний вітер з силою п'ять-десять метрів на секунду. Радимо вам в цей день провести більше часу на свіжому повітрі, адже саме зараз один з найкомфортніших температурних періодів. На півночі у Чернігівській і Сумській областях очікується плюс двадцять чотири, плюс двадцять шість градусів вдень, плюс тринадцять, плюс одинадцять вночі. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів на секунду. На півдні Запоріжжя, Миколаївщина, Херсонщина і Одеська області буде плюс двадцять шість, плюс двадцять вісім градусів вдень, плюс вісімнадцять, плюс шістнадцять вночі. Тільки в Криму буде на пару градусів прохолодніше. Вітер тут відчутний, північно-східний п'ять-десять метрів на секунду. Захід. Тут в усіх без винятку областях очікується однакова температура. Вдень плюс двадцять три, плюс двадцять п'ять, вночі плюс одинадцять, плюс дев'ять градусів. Опадів тут не очікується. Буде сонячна і малохмарна погода. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів на секунду.
На сході, у Донецькій і Луганській областях вдень плюс двадцять шість, плюс двадцять вісім, і це доволі спекотно. Вночі плюс п'ятнадцять, плюс тринадцять градусів. На Харківщині буде трохи прохолодніше, плюс двадцять чотири, плюс двадцять шість вдень, плюс чотирнадцять, плюс дванадцять вночі. Вітер прохолодний, північно-східний, п'ять-десять метрів на секунду. Центр України, Київська, Черкаська, Полтавська і Кіровоградська області, а також Дніпропетровщина. Вдень стовпчики термометрів покажуть плюс двадцять чотири, плюс двадцять шість градусів, вночі плюс чотирнадцять, плюс дванадцять. На Житомирщині і Вінниччині буде на один-два градуси прохолодніше, а у Дніпропетровській області навпаки буде тепліше. Тут плюс двадцять п'ять, плюс двадцять сім вдень, плюс п'ятнадцять, плюс тринадцять градусів вночі. Вітер буде відчутний і прохолодний, північно-західний п'ять-десять метрів на секунду. У четвер, сьомого вересня, в усіх регіонах нашої країни буде легеньке, майже непомітне похолодання, а от на заході навпаки трохи потеплішає. Увесь день світитиме приємне сонечко, а хмар на небі майже не буде видно. У північних областях вдень плюс двадцять один, плюс двадцять три градуси, вночі плюс п'ятнадцять, плюс тринадцять. Легенький прохолодний вітерець три-вісім метри на секунду. Південь. Тут середня денна температура плюс двадцять шість, плюс двадцять вісім градусів, нічна плюс вісімнадцять, плюс шістнадцять. На Миколаївщині і Запоріжжі на один-два градуси прохолодніше. Вітер північно-східний п'ять-десять метрів на секунду. На заході в усіх областях спостерігатиметься сонячна і безхмарна погода. Середня денна температура у цьому регіоні плюс двадцять три, плюс двадцять п'ять градусів, нічна плюс чотирнадцять, плюс дванадцять. Виключенням буде лише Закарпаття. Тут суттєво потеплішає, плюс двадцять шість, плюс двадцять вісім вдень, вночі так само плюс чотирнадцять, плюс дванадцять градусів. Вітер південно-східний три-вісім метри на секунду. На сході плюс двадцять два, плюс двадцять чотири градуси вдень, вночі плюс сімнадцять, плюс п'ятнадцять. Тільки на Донеччині вдень буде на два градуси тепліше, а на Харківщині буде прохолодніша ніч. Абсолютно в усіх центральних областях середня денна температура плюс двадцять три, плюс двадцять п'ять градусів, нічна плюс п'ятнадцять, плюс тринадцять. Лише на Житомирщині, Черкащині і Полтавщині буде на один градус прохолодніше. Скрізь сонячно і майже безхмарне небо. Вітер північно-східний три-вісім метри на секунду.
В останній день робочого тижня, п'ятницю, восьмого вересня, погода кардинально не зміниться в порівнянні з минулим днем, але ночі стануть прохолоднішими, а вітри в певних областях ще сильнішими. Північ країни у Чернігівській області вдень очікується плюс двадцять два, плюс чотирнадцять градусів. Вночі плюс десять, плюс вісім. На Сумщині буде ще холодніше – плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять один вдень, плюс дев'ять, плюс сім вночі. Вітер північний п'ять-десять метрів на секунду. Прохолода наближається також і в південній області. Тут в Миколаївській, Одеській, а також Херсонській областях і в Криму денна температура плюс двадцять п'ять, плюс двадцять сім градусів, нічна плюс п'ятнадцять, плюс тринадцять. А от мешканці Запоріжжя відчують справжню осінню прохолоду, адже тут вдень очікується плюс двадцять два, плюс двадцять чотири градуси, вночі плюс тринадцять, плюс одинадцять. Саме на півдні будуть найсильніші вітри у цей день. Дути буде з північного сходу з силою сім-дванадцять метрів на секунду. На заході, у Волинській, Рівненській і Хмельницькій областях, а також на Тернопільщині, стовпчики термометрів вдень покажуть плюс двадцять три, плюс двадцять п'ять градусів. У Львівській, Івано-Франківській і Чернівецькій областях тепліше – плюс двадцять чотири, плюс двадцять шість вдень. А найгарячішою областю заходу буде Закарпаття. Тут плюс двадцять п'ять, плюс двадцять сім градусів вдень. Середня нічна температура по усьому західному регіону становитиме плюс одинадцять, плюс дев'ять градусів. Вітер тут майже не відчуватиметься, бо його сила становитиме три-вісім метри на секунду. На сході нашої держави найтепліше буде у Харківській області – плюс двадцять, плюс двадцять два градуси вдень, плюс десять, плюс вісім вночі. Луганщина – найхолодніша східна область. Тут плюс вісімнадцять, плюс двадцять вдень, плюс дванадцять, плюс десять вночі. На Донеччині денна температура плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять один градус, нічна плюс дванадцять, плюс десять. Тут, як і на півдні, буде панувати сильний осінній вітер, який прилетить зі сходу. Його сила становитиме сім-дванадцять метрів на секунду. Центр України на Житомирщині, Вінниччині, Черкащині і в Кіровоградській, а також Київській областях і самій столиці денна температура плюс двадцять два, плюс двадцять чотири градуси, нічна плюс одинадцять, плюс дев'ять. На Полтавщині і Дніпропетровщині буде прохолодніше, плюс двадцять, плюс двадцять два вдень. Вночі так само, плюс одинадцять, плюс дев'ять градусів. В усіх центральних областях прохолоду принесе північний вітер з силою п'ять-десять метрів на секунду.
Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також обов'язково поділіться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook тощо. Бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. З вами були всілякі новини. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.